Слава Україні! Прийшов сьогодні в садочок. Треба трошки нарвати калини. Зараз такий час. Ходить крепко простуда, грип. Треба зробити калинки для лікування, для профілактики, для підсилення імунітету. Зараз в нас орієнтовно плюс 4 градуси. Дуже сильно стоїть туман. Гарні такі вже кущі стали. Оце за пару років. Так зараз хожу, дивлюся, такі високі. Цього року фундук, ну, з кожним роком фундук все більше і більше починає закладати сережок, нарощує врожайність. Подивіться, який каталонський, скільки заклав сережки. Сережка не дуже велика, але дуже красиво зараз. Затишна погода, тихенька. От новий хале. Вже орієнтовно біля 2 метрів. Такий штампик. Дав одненьку поросель. Думаю, що з нею робити. Навірно, я її зроблю віддирок весною. Її відкопаю, десь відсажу далі. Або можна її пригнути на горизонтальні відводки, але напевно, що я зроблю з неї віддирок. Ходив, дивився тільки що по вуликах. Ну, бджоли вроді би зимують нормально. В двох вуликах є трошки падіжа, трошки пообсипалися. Ну, не без того. Якось так. Вже хочеться швидше, щоб та пройшла зима, щоб почали дерева розпускатися. От такі от справи. Дякую всім за увагу. Миру і добра вам. До побачення.